Елеанор Портер, Полліанна, розділ 6. Питання обов'язку. Наступного дня Полліана прокинулася о 7 годині. Вікна в її кімнаті виходили на південь і на захід так, що сонячного проміння не було видко. Дівчинка побачила тьмяно-блакитне вранішнє небо і вже знала, день обіцяє бути казковим. Кімнатчина наповнилась вранішньою прохолодою. Приємне духмяне повітря просочувалося через вікно. Почувши ласкаве щебетання пташок, Полліана порхнула до вікна поговорити з ними. Внизу вона побачила тітку, яка перебувала в саду серед кущів троянд. Хутко одягнувшись, дівча метнулась на двір, аби привітатися з нею. Вона так прудко бігла, що залишила навстіж відчиненими обоє дверей. Промчала через зал, ще одні сходи, грюкнула парадними дверима, на яких була москітна сітка, обігнула будинок і опинилась в саду. Тітка Полі з дідусем схилилися над трояндовим кущем, коли Полліана радісно кинулася обнімати її. Як добре жити, насолоджуючись такими ранками. Полліанно, покотився строгий голос украй стриманої леді. Ти завжди так вітаєшся зранку? Вона намагалася випростатися, наскільки дозволяла вага Поліанни. Дівчинка опустилася навшпиньки і злегка пританцьовувала. Ні, тільки з тими, кого люблю. Я просто не стрималася від радості, коли побачила вас. Тітонько Полі, подумавши, що ви ж моя рідна тіточка, а не хтось там із жіночої допомоги. І ви так красиво виглядали, що мені кортіло вибігти і обняти вас. Не розгинаючись, старенький садівник раптом відвернувся. Міс Полі спробувала нахмуритися, як завжди, але цього разу їй це не вдалося. Її неначе захопили зненацька, і вона спантеличилась. Полліанно, я, Томасе, на сьогодні це все. Сподіваюсь, ти уторопав, що робити з цими трояндами, стримано мовила вона, повернулася і пішла геть. Ви завжди працюєте тут у садку, містере, поцікавилась Полліана. Дідусь повернувся до неї. Губи у нього тремтіли і, здається, очі затуманились від сліз. Так, міс, я садівник. Мене звуть старий Том, відповів ніжно, наче якась вища сила змусила його тремтячу руку піднятися і погладити золотисте волосячко. Ви так схожі на свою маму, мила. Я знав її з тих пір, коли вона була зовсім маленькою, ще меншою від вас. Вже тоді я працював тут садівником. В Поліанни аж мову відібрало з дива. Прийшовши трохи до тями, вона запитала: ви знали її?
Коли вона була ще земним янголятком, а не небесним? Будьте ласкаві, розкажіть мені про неї. Дівчинка плюхнулася просто на брудну стежину, затишно примостившись біля дідуся. І тут пролунав дзвоник. За мить через задні двері вибігла Ненсі й подалася до дівчинки. «Міс Полліанно, зараз цей дзвінок сповіщає про сніданок», пояснила вона, піднімаючи малу на ноги і тягнучи її в будинок. В інший час він сповіщає про обід чи вечерю. Коли почуєте його, кидайте все і біжіть у їдальню. Поки цього не затямите, прийдеться постійно придумувати, з чого б радіти, коли тітка Полі каратиме вас. Ненсі загнала дівча в будинок, мов непокірне курча в курник. Перші 5 хвилин сніданку минули в повній тиші, яка раптом обірвалася. Міс Полі з відразою угледіла двох мух, які кружляли над столом, і суворо запитала: «Ненсі, звідки з'явилися ці мухи?» «Не знаю, мем. На кухні нема жодної». Вчора Ненсі була надто стурбована зникненням Поліани, аби помітити відчинені вікна в кімнаті на горищі. «Гадаю, це мої мухи, тітонько Полі», люб'язно зізналася дівчинка. «Сьогодні в моїй кімнаті їх було чимало. Вони весело дзижчали, метаючись туди-сюди». Ненсі, наче ошпарена, вибігла з кімнати, прихопивши тацю з гарячими булочками, які вона вже зібралася подавати. «Твої?» – перевела дух тітка Полі. «Що ти маєш на увазі? Звідкіля вони залетіли?» «Як це звідкіля? Звичайно, через вікна, через двері. Я сама бачила, як деякі з них залітали». «Бачила, як вони залітали в будинок? Ти хочеш сказати, що відчинила вікна, на яких немає москітних сіток?» «Справді, тітонько Полі, сіток не було». Цього разу Ненсі наважилася зайти в кімнату з тацею в руках. Її обличчя було вкрай серйозним, а на щоках горів рум'янець. «Ненсі, поклади булочки на стіл, а тепер негайно йди в кімнату міс Поліани і позачиняй вікна», суворо звеліла господиня. «Позакривай усі двері, коли зробиш усю хатню роботу, пройдися по кімнатах і побий мухи, і щоб жодної не зосталося». Потім звернулась до небоги. «Я замовила сітки на твої вікна, бо добре усвідомлюю свій обов'язок, а ти, здається, свій зовсім забула». «Мій обов'язок?» Полліанна широко розплющила очі від здивування. «Саме так.
Розумію, у кімнаті зараз доволі спекотно, але твій обов'язок тримати вікна зачиненими, поки не привезуть сіток. Затям, Полліанно. Мухи не лише огидні та надокучливі, але й шкідливі для здоров'я. Після сніданку я дам тобі почитати брошурку про це. Читати? О, спасибі, тітонько Полі, я обожнюю читати. Міс Полі глибоко вдихнула і стиснула губи. Дівчинка відчула на собі її строгий погляд і задумалася. Мені так прикро, що я забула про свій обов'язок, тітонько, несміливо вибачилася дівчинка. Я більше не відчинятиму вікна, чесне слово. Але тітка промовчала. До кінця трапези вони сиділи, не мовивши ні слова. Коли сніданок закінчився, міс Полі плавно підвелася і рушила до книжкової шафки. Там вона дістала буклет, перейшла кімнату і вернулася до небоги. Тут написана стаття, про яку я розповідала. Зроби мені, будь ласка, піднімися у свою кімнату і прочитай. Через півгодини я піднімуся до тебе, подивимось, що тобі потрібно докупити з одежі. Полліанна, глянувши на збільшене зображення голови мухи, радісно вигукнула: «Велике вам спасибі, тітонько!» І вискочила з кімнати, гримнувши дверима. Від цього міс Полі невдоволено насупилась, граціозно пройшла по кімнаті, відчинила двері, але від Поліани й слід пропав. Лише на сходах дріботіли кроки, які через секунду стихли. Через півгодини міс Полі, строге лице якої, як ніколи раніше, передавало глибоке почуття обов'язку, подолала всі сходи й увійшла до кімнатчини, де на неї звалився новий вибух щирого захвату і радісного збудження небоги. «Тітонько, я така рада, що ви дали мені прочитати цю книгу. Я ще ніколи не читала такої цікавої статті. Я і не думала, що мухи стільки всього можуть переносити на своїх лапках, а ще... Годі тобі, Поліанно, з поважною стриманістю урвала та. Виклади свій одяг, я огляну, що тобі не підходить, і відправлю Саліванам. Полліанна неохоче поклала буклет і попрямувала до шафи. Боюся, вам не сподобається мій одяг. Навіть у жіночій допомозі казали, що це лахміття, зітхнула вона. Це тому, що в останніх двох-трьох пожертвуваннях одяг був лише для дорослих та хлопчиків. А ви коли-небудь отримували місіонерські пожертви, тітонько Полі? Приголомшена тітка кинула на неї роздратований погляд. Полліанна одразу виправилася. Звичайно, ні. Я й забула, що заможні не отримують допомоги. Знітилася вона й зашарілася. Просто коли я сиджу в цій кімнаті, то інколи забуваю, що ви багаті.
У міс Полі аж вуста відвисли від здивування. Вона обурилась, але їй не було що відповісти. Полліанна навіть не здогадувалася, що її слова так уразили самолюбство тітки, і вона поспішила додати. Розумієте, я веду до того, що ніколи не можеш вгадати, що буде в місіонерських пожертвуваннях. Потім виявляється, що в них зовсім не те, що хотілося б. Через ці пожертвування нам з татом було важко грати в нашу гру, і Полліанна враз спохопилася, згадавши, що тітка не веліла говорити про татуся. Вона з головою пірнула в шафу і обома руками витягнула декілька благеньких сукенок. Вони зовсім не гарні, зітхнула дівчинка. Жіноча допомога купила б мені чорні, якби не той червоний килим для церкви, а так, це все, що я маю. Кінчиками пальців, ледь торкаючись, міс Поль перебрала платячка і погодилась, що вони нікуди не годяться. Вона ще більше насупилась, коли глянула на полатану білизну в комоді Поліани. Найкращу я одягнула, стурбовано зізналася мала. Жіноча допомога купила мені новесенький комплект білизни. Місіс Джонс, голова ради, заявила, що вони мусять це зробити, навіть якщо до кінця життя будуть ходити голою підлогою без килима. Але не всі одразу погодились. Містер Вайт не любить стукоту від взуття. Його дружина пояснила, що він дуже дратівливий, але в нього стільки грошей, хоч відбирай. Тому всі сподівались на те, що він радше купить килим, ніж буде псувати собі нерви. На мою думку, містер Вайт повинен радіти, незважаючи на те, що в нього слабкі нерви, що у нього купа грошей. А ви як гадаєте? Міс Полі, здається, не зважала на безкінечне тарахкотіння. Після уважного огляду речей Поліани вона різко повернулася до неї. Ти ходила до школи, вірно? Так, тітонько, а ще мій та... Я хочу сказати, що також займалася вдома. Міс Полі за звичкою насупила брови. От і добре. Восени підеш у тутешню школу. Містер Холл, директор, визначить, до якого класу ти ходитимеш, а тим часом будеш кожного дня по півгодини читати мені вголос. Із задоволенням, я страшенно люблю читати. Та якщо ви не хочете слухати моє читання, то я можу читати про себе. Я буду рада читати про себе, бо так мені навіть більше подобається, особливо довгі слова. Безсумнівно, монотонно відповіла міс Полі. Ти навчалася музиці? Я трішки вчилася грати на роялі, але мені більше подобалося, як грають інші. Зі мною займалася місіс Грей, яка грала в церкві, та, чесно кажучи, я б не хотіла більше вчитися музики. Розумію, злегка підвела брову міс Полі, але вважаю своїм обов'язком навчити тебе хоча б основі. Ти шила? Шила.
Мене вчили леді із жіночої допомоги. Але нічого доброго з цього не вийшло. Місіс Джон тримала голку, коли робила петлі, зовсім не так, як це робили інші, а місіс Вайт гадала, що перед тим, як підроблювати вперед, треба навчитися підроблювати назад, чи, може, навпаки. А місіс Гарріман казала, що робити латки взагалі не потрібно, то я й не вчилася. Ну, тепер тобі не доведеться більше клопотатися через таке. Я сама навчу тебе шити, готувати ти, мабуть, не вмієш. Полліанна засміялася. Цього літа вони тільки почали мене вчити, але моє навчання також пішло кепсько. Вони ще більше сварилися, ніж через шиття. Спочатку мене намагалися навчити пекти хліб. Кожна обстоювала свій спосіб приготування, і врешті під час одних посиденок за шиттям вирішили, що кожного ранку я буду по черзі ходити до одної з них на кухню. І взагалі я навчилася робити тільки шоколадну помадку та пиріг з інжиром, а потім все скінчилося. На цьому голос її стих. Шоколадну помадку та пиріг з інжиром? Зневажливо фиркнула міс Полі. Гадаю, ми зможемо це виправити. Вона замислилась на мить, а потім додала. Кожного ранку о 9 годині ти читатимеш мені, а до 9-ї приведеш свою кімнату в порядок. По середах і суботах з 9:30 Ненсі вчитиме тебе готувати на кухні. Іншими днями в цей час я вчитиму тебе шити, так що після обіду ти зможеш займатися музикою. Я постараюсь якомога швидше найняти для тебе вчителя, рішуче розпорядилася вона, підвівшись зі стільчика. Але ж, тітонько, у мене зовсім не буде часу просто жити, налякано скрикнула дівчинка. Жити? Що ти маєш на увазі, дитя моє? Ти житимеш весь цей час, звичайно. Я буду дихати, коли вчитимусь цьому всьому, тітонько Полі, але не житиму, розумієте? Коли спиш, то також дихаєш, але не живеш. Жити означає робити все, що захочеться, гратися на дворі, читати про себе, звичайно, лазити по скелях, теревенити із старим Томом у саду, із Ненсі, дізнаватися все, що тільки можна про людей, будиночки, які розташовані там на чудових вуличках, які я вчора проїжджала. Ось що для мене означає жити. Міс Полі невдоволено підвела підборіддя. Полліанно, ти дивовижна дитина. Звісно, у тебе буде час погратися. Як на мене, то коли я готова виконати свій обов'язок, щоб дати тобі належну освіту і забезпечити гідний догляд, то, в свою чергу, ти також повинна постаратися, аби мої зусилля не виявилися марними. Полліанна розгублено дивилася на тітку. Тітонько Полі, я буду вдячна вам, поки житиму, я вас люблю. Ви ж не якась там леді з жіночої допомоги, а моя рідна тітонька. Дуже добре.
Дивись, щоб ти не поводила себе невдячно, мовила міс Полі, полишивши кімнату. Вона пройшла вже половину сходів, коли зверху донісся нерішучий голос. Тітонько, ви забули сказати, які з моїх речей віддасте. До Поліани дійшло лише стомлене зітхання. Ах, я забула тобі сказати. Сьогодні 1:30 Тімоті повезе нас до міста. Жодна твоя сукня не годиться, аби її носила моя небога. Це було б страшним порушенням мого обов'язку, якби я дозволила тобі з'явитися у такому одязі на людях. Полліанна глибоко вдихнула, розуміючи, що скоро зненавидить це слово «обов'язок». Тітонько Полі, журно промовила вона, ви могли б радіти ще чомусь, окрім вашого почуття обов'язку. Що? Міс Полі подивилась на небогу з подивом. Перестань грубіянити мені, Полліанно. Раптом її щоки почервоніли зі злості. Вона відвернулася і зосереджено подалася вниз. У спекотній маленькій кімнатчині Полліанна кинулася на твердий стільчик. Тепер її життя здавалося безкінечним збляклим колом обов'язків. Не збагну. Що я такого образливого спитала, зітхнула вона. Я просто спитала, чи може вона радіти ще чомусь. Кілька хвилин Полліанна мовчки оглядала купку незграбного одягу на ліжечку, потім повільно підвелася і заходилася його складати. Як можна радіти цьому обов'язку, міркувала вона вголос. Ні, мабуть, таки можна, коли виконаєш його. І мала розсміялася.